Лімітована PlayStation чотири Pro, PlayStation п'ять, ігровий телевізор до неї і топовий ігровий П К. Так, як ви вже могли здогадатись, це все важливі частинки моєї задротської берлоги. Здавалося би, маючи такий сетап, тут можна пережити будь-що. Та що тут говорити, ще якихось десять років назад я міг продати душу за це все. А зараз я приходжу додому, сідаю в крісло, беру в руки телефон і скролю Тік-Ток, тому що не хочу ні в що грати. Ну а якщо вам це знайомо, то вітаю, у вас ігрова імпотенція. Всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich, і я хочу попередити, що я не психолог, не тренер особистого зростання і уж тим паче не інфоциган. Я не буду вам розповідати шалені історії про серотонін, дофамін, про програмування реальності на щастя. Я просто геймер, тобто людина, яка любить відеоігри. Але сьогодні я все ж таки допоможу вам знайти вихід з цієї, м'яко кажучи, неприємної ситуації. І почну я, авжеж, з бази. Саме існування культури геймерів під питанням. У середовищі шанувальників відеоігр немає достатньої кількості авторитетів для вирішення суперечок, а наукові дослідження залишаються забавами для студентів та вузької тусовки спеціалістів. Серйозні роботи залишаються чтивом для вузьких кіл маловідомих форумів та геймдизайнерів, які не лінуються відкривати книжки на кшталт Rules of Play. Ну а згадування фактів з гіковських книжок у громадських місцях часто призводять до образ, знущань і недовіри з боку байдужих циніків, які люблять критикувати сучасні гуманітарні дослідження в навколотехнічних областях. Ну або з боку консервативних гравців, які надмірно сакралізують свої дитячі враження про ігри і бояться їх препарувати. Якщо вже суть цих слів передбачає, що визначення існування геймерів певною мірою припустимо, доведеться запитати, а хто ці геймери взагалі такі? Геймінг – це не навички, не досвід та навіть не самі ігри. Геймінг – це стан, коли у вас є величезна кількість ігор, в які ви хочете пограти, але при цьому ви примудряєтесь сумувати через те, що вам доведеться почекати кілька тижнів до релізу Starfield, Spider-Man два або Baldur's Gate три. Так, це дуже глибокодумно, але точної відповіді немає. Навіть пошук в академічному середовищі привели до невтішного висновку. На жаль, єдиною традиційною ознакою існування геймерської культури є ер ге бе-прилади, а любов до ігор через біль є надто неочевидним критерієм. І це сумно. Якщо судити здорово, навіть на відрізку в сорок-п'ятдесят років сфера геймера постійно розширюється. Наприклад, для початкових геймерів, старих ролевиків, настільників та інших, причастя до їхньої культури девайсів із кислотним підсвічуванням просто образливо.
До речі, ще з'явилися люди, які ідентифікують себе як дівчат-геймерів. Однак загальне ставлення геймерів практично будь-якого віку до опису своєї породи дуже схоже, вирішимо так. Якщо замість кальянчика, рибалки, походу в клуб, чила з тянкою і ролами на дивані, бігу по парку, ремонту машини, прополювання городу та інших важливих справ, ви віддаєте перевагу зайняти звільнену годинку іграми, читанням матеріалів про ігри або подібною активністю, то ви точно геймер. Навіть якщо найсильніший прояв геймерства – це упертий погляд у ярлики робочого столу чи меню гри, яку ви зібралися пройти ще півроку тому, і тепер не пам'ятаєте ні сюжет, ні героїв, ви все одно геймер. Можливо, серед нас навіть є зрілі люди. Ми купуємо ігрову систему за сотні тисяч гривень, любовно збираємо по гайтах систему охолодження, прикручуємо кулери, акуратно розганяємо змащений рівним шаром термопасти процесор, копаємось у біос, встановлюємо планки та намагаємося досягти збігу портів із можливості панелей корпусу. А далі як відрубало. Нові ігри? А що з ними робити? Система гуде, екран світиться, терабайтний жорсткий диск залишається все одно порожнім. Адже операційну систему ми поклали на окреме ес ес ді і немає причини його заповнення. Топи ігор не вселяють радості, рекомендації ігрових сервісів викликають позіхання, ігрові презентації нудьгу та сон, трейлери агресію і критику, ресурс сил і уваги витрачається на серфінг по пабліках з картинками чи інші порожні заняття. Це та сама імпотенція, дорогі мої пані та панове. В якийсь момент життя ми помічаємо проблему з іграми. Після складання або купівлі П К, тонке налаштування вольтажу і вибір блоку для файлу підкачки виявляється куди цікавішим заняттям, ніж занурення в нові віртуальні світи. Це неминуча яма геймінгу, шлях з якої доведеться знайти всім, хто хоче повернути справжню радість саме від відеоігр, а не задушливих дорослих занять біля них. Я захоплююся відеоіграми вже понад п'ятнадцять років, і в різні моменти свого життя я стикався із тим, що просто втрачав інтерес до них. А вже ж у кожного це буває індивідуально, але я постараюся охопити найпоширеніші випадки ігрової імпотенції. І я вважаю, що почати слід з найнеприємнішого. Ви подорослішали. Зараз в середньому проходження гри займає від сорока до вісімдесяти годин. Дивишся на щойно завантажену гру, промахуєшся по ярлику і потрапляєш на нову серію Вітчера, яка триває лише годину.
Зараза.
З віком у кожного стає все менше вільного часу і все більше відповідальності та різних справ. У зв'язку з цим багатьом гравцям доводиться заздалегідь планувати свої ігрові сесії та постійно дотримуватись цього розкладу, щоб банально встигати зробити всі справи. Крім того, такі ігрові сесії часто проходять за одним і тим самим сценарієм. Тому з часом виникає відчуття, що після навчання або роботи ми проводимо свій час не в захоплюючому віртуальному світі, а в монотонній рутині, яка все менше приносить задоволення.
Особисто в мене часто з'являлося відчуття, коли я сідав грати, що я просто марно витрачаю свій час. І банально замість ігор я міг зробити щось інше, більш корисне. Або моє улюблене — це думка про те, що я не реалізував себе десь в житті, так скажем, не знайшов себе. А тут я витрачаю час на ігри. І після цієї думки бажання грати відпадає повністю. У всіх з нас бувають проблеми життя. Ми впадаємо в депресію і забиваємо болт на всі свої розваги. Намагаємось вирішити всі свої нагальні проблеми. Це, звичайно, може відбуватися нетривалий період, а може дійти до спустошення вінчестера та продажу всієї колекції дисків або взагалі консолі, П К тощо. Але так роблять не всі. Деякі навпаки починають більше часу проводити в віртуальних світах. Але зараз не про це. п'ятнадцять років тому кожна здобута гра була особливою і перепроходилась до дір по кілька разів. Сьогодні каталог ігор неймовірно величезний, і через це важко визначитись з вибором. Думаю, що я не єдиний, у кого з різних розпродажів у Steam або колекції PlayStation, і це я вже не говорю про ці всі підписки, в яких просто мільйон ігор, і вони все ще лежать без діла, тому що немає впевненості, що варто витрачати на них свій час. І навіть якщо нарешті вдається визначитися з грою, можна багато часу мучитися від невпевненості у правильності свого вибору, оскільки здається, що інша гра могла принести більше задоволення, хоч і ця теж непогана. Крім того, варто відзначити нинішню огидну тенденцію великих студій, які випускають у реліз недороблені шматки коду, через що доводиться розглядати ще й цей критерій при виборі гри на вечір. Але давайте так. Ми розбещені ігровими механіками. Ми знаємо всі сюжетні повороти, знаємо, звідки зараз вистрибне ен пі сі і як легше нанести йому найбільший урон. Цілий мішечок ігрових умовностей та перевірених роками механік тільки вганяють нас в тугу. Кожен геймер має певні жанри ігор, яким він воліє приділяти більше часу. Особисто я люблю рольові ігри, однак проходження цих ігор потребує багато часу та зусиль. Адже не завжди легко запам'ятати велику кількість інформації про світ, персонажів, завдання та дії, які запланував зробити, що може стати проблемою при тривалій перерві у грі, оскільки маємо згадати всю цю інформацію. Я так проходив свій час третього Вітчера, з перервою в декілька місяців було складнувато згадати, на чому я зупинився і що взагалі було. Також окремо хочеться виділити сесійні ігри, тобто C S G O, Dota два, LoL, WoT, Warzone, Valorant та таке інше. Суть в тому, що саме ці ігри потенційно приносять найменше задоволення, тому що вони максимально рутинні. Як казав Ваас, це безумство, тому що ви робите одне й те саме по тому сценарію заради одного й того ж результату, в надії на зміни. Все це, звичайно, відбувається з невеликими розбіжностями в матчах, але коли не граєш вже кілька сотень годин, то нічого крім зневіри та роботи у цій грі не знаходиш. А вже ще пощастило, якщо є компанія, з якою можна проводити там час. Але вже коли граєш один, то ефект не такий позитивний. Плюс ніхто не захищений від токсичного ком'юніті. І не завжди наприкінці робочого дня хочеться слухати образи, коли сів просто розслабитися, відпочити. Особисто в мене є грішок. Так, я тривалий час грав в танки. Та і зараз інколи в них заходжу. До речі, ні від однієї гри в мене не горить так, як від цього сраного танкача. Але навіть коли гра, так скажем, йде і все виходить просто суперово, в мене в голові виникає таке питання. А навіщо я в неї граю настільки потно? Навіщо я донатив в неї? Заради кого? Я не стрімлю, я не буду виступати на кіберспортивній арені, та я навіть відоси по цій грі не роблю. До речі, стріми та відоси про ігри – це окремий пункт для мене. Про це я поговорю трішечки пізніше. Після цієї думки я жму Alt еф чотири і йду злий знов ж таки скролити цей вонючий TikTok. Проблема навіть не з тим, що ігри перестали приносити задоволення власними силами. Як приклад, я приведу фільм «Головоломка». Там у дівчинки в голові були центри радості, які тримали її на плаву в найтемніші часи. Коли вони розбилися, вона почала отруювати життя собі та оточуючим, впавши у стан, якщо не депресії, то точно кризи. Визначивши, що ігри стали для нас приємною звичкою, ми усвідомимо весь смуток втрати смаку від ігор. Повертаючись до яскравих метафор з мультика, можна сказати, що життя порожніє, а порожнеча засмоктує в себе радість життя або свербить так, ніби загубилася частинка душі, залишивши рану. Старі кульки спогади тьмяніють, но нові, на жаль, не створюються. В дитинстві в мене не було класного ігрового П К. В мене була така штука рвотно-жовтого кольору з відеокартою на сто двадцять вісім мегабайт, яка запускала тільки сама себе. Ну або якісь дві-три гри сторічної давності, в які, до речі, я грав із неймовірним задоволенням. А чому? Та тому, що вибору не було. В один момент у мене з'являється ігровий П К, батьки мені накуповують просто купу ігор, а вже ж ліцензійних. Я одразу всі почав встановлювати, і саме тоді я вперше зіштовхнувся з ігровою імпотенцією. І за того, що вибір тайтлів був просто колосальний, я не міг обрати, в що саме я хочу грати, хотілося все і одразу. Але я швидко зрозумів, що діла не буде, і встановив собі одну гру. Наскільки я пам'ятаю, це був TimeShift, це просто шикарна гра, до сих пір цікаво, чому не було ігор на кшталт неї, і після проходження цієї гри я в порядку черги пройшов усе, що мені придбали батьки. Але тоді все було набагато простіше, ніж зараз. В еру трипл ей ігор ми настільки, вибачте, зажерли, що здивувати нас це ще той квест. Моя вам порада: плюньте у болото трипл ей ігор.
Зверніть увагу на ігри з короткими ігровими сесіями або красиві інді-ігри. Повірте, зараз інді — це щось неймовірне. Як приклад приведу Kena Bridge of Spirits. Це реально шедевр, дуже цікавий сюжет, супер красиві локації і геймплей на дуже високому рівні. Хоча я дуже люблю R P G ігри, але постійно в них грати я не можу, просто стає трохи нудно. Тут допомагає розведення жанру та догляд до ігр з більш коротким часом проходження. Така ситуація стосується будь-якого жанру. Ви вже до дрібниць знаєте всі фішки подібних ігор і завжди швидко та інтуїтивно освоюєтеся у новій аналогічній грі. Згодом здивувати вас чимось стає важче, тому що ті ж нові механіки з'являються все рідше та інші аспекти гри стають дуже схожими один на одного. Тому спробуйте колосально змінити жанр ігри, які ви граєте. Крім того, якщо ви не захоплюєтеся спідранами або різними напівзмагальними ігровими дисциплінами в стилі нанести найбільший урон, то ставтеся до ігор простіше. Використовуйте чіт-коди, але в міру, не женіться за перемогою, дозволяйте грі захопити вас, але не до одержимості. Багато гравців страждають від перфекціонізму, гоняться за трофеями, бажають ідеальних хороших проходжень, чим отрують собі в життя. В деяких іграх трофеї потребують просто божевільного грінда, який дуже сильно відволікає від сюжету. Або трофей може бути дуже потним і за незмоги його вибити втрачається інтерес до гри взагалом. Розслабтеся, грайте в своє задоволення, гра не має вас душити, старайтесь кайфувати, бо з таким ставленням навіть Starfield не потішить. Повірте, я знаю, про що я говорю, тому що нещодавно я взяв платину в Death Stranding. Люди просто не можуть її пройти, бо їм нудно. А я взяв платину. І це я ще не говорю про платини у останніх асасінах. Думаю, ті, хто грали, знають, наскільки там багато грінда. Ну, коротше, ви зрозуміли. А вже ж потрібно віддихати від геймінгу. Свої способи відпочинку ви знаєте самі, але не слід нехтувати банальним ігровим детоксом. Потроху почнете нудьгувати за своїм хобі, водити курсором по обкладинці, застрибнете у новий тайтл, пари годин приємного проведення часу вам забезпечені. Головне, щоб він не був занадто тривалим і не спричинив повну відмову від ігор через зникнення інтересу. Якщо ви розраховуєте на довгий відпочинок, не соромтеся документувати ігри, записувати на камеру або листочок, а то повернетесь до гри і не згадаєте, що ви там взагалі робили. А як щодо монетизації захопленням іграми? Теж варіант, хоча здатний отруїти все життя і повністю відбити все бажання торкатися тайтлів. Як це було в мене, коли я пробував стрімити ігри. Тут два варіанти. Або ти граєш, паралельно читаючи чат, і взагалі дупля не ріжеш, що там сюжетом, і проходиш гру просто аби пройти. Я так пройшов дві частини метро, це було просто жахливо. Або другий варіант. Тебе ніхто не дивиться і тебе грузить ця думка, а не сюжет про геймплей. Повірте, я знаю, як це. Але інтерес до ігор можна розширити, наприклад, Можна присвятити час вивченню ігрової культури, подивитися лекції геймдизайнерів, підписатися на соціальні мережі звукорежисерів, можливо, вони навчать вас помічати дрібні деталі, вбирати наратив, розуміти дизайнерські задуми. Завдяки підвищенню усвідомленості нові проекти стануть ще цікавішими. Так, ці поради нагадують аналогічні поради для вигорівших кіноманів, але з їхніми проблемами психологи зіштовхнулись трішечки раніше. Таке питання. Знаєте, що роблять старі алкаші? Знаходять собі таких же алкашів для веселухи. Ось тут стане в нагоді, як би це не було смішно, консоль. Можна покликати сусіда ввечері і без будь-яких зобов'язань зіграти у FIFA. Вибачте, поганий приклад, ну або в одну з багатьох невеликих кооперативних ігор на двох або навіть на трьох осіб. Гарний приклад It Takes Two, Overcooked, Unravel та купу ще є таких ігор. Коли граєш з кимось, точно веселіше, ніж самому. І а вже ж обов'язково, без суперечень, потрібно купувати ліцензії. Я розумію, що не у всіх є така можливість, але коли ти купуєш гру за свої кровні, особливо по full прайсу, особливо на плойці, бажання закидати гру майже немає. Просто включається режим жлобства і хочеш не хочеш, але ти граєш. Купівля принесе додатковий стимул до проходження, аніж завантаження з торрентів. Уж особливо, якщо ви за гру дали повну вартість. Тут хочеш не хочеш, почнеш досліджувати кожен закуток та кущик. Можна також подумати про зміну пристрою, на якому ви граєте. Якщо ви заядлий ПКшник, то пересядьте на консолі або навпаки. Порадив по консолі Nintendo, в ексклюзивних тайтлах ви втопитеся надовго, адже вони дійсно дарують новий досвід. Але навіть якщо ви пересядете на Xbox або PlayStation, тим краще, адже наша мета висмикнути вас з несидженого роками місця. Так, як би це не звучало, придбання плойки дійсно поможе справі, тому що треба відокремлювати ігри від роботи. За комп'ютером ви будете сидіти за своїм Excel, Word, музикою, криптою або там арбітражем, а ось ігри, будь ласка, залиште консолям. Або, як приклад, можете зайнятися ретро-геймінгом. Якщо вже вам зовсім нудно серфити на своєму монстрі по сторінкам браузера, який смокче ледь відсоток від подовженості, я реально раджу спробувати ретро-геймінг. Особливо я після проходження God of War дві тисячі вісімнадцятого року придбав собі Sony PlayStation два і пройшов перші дві частини Бога війни на ній. Це було дуже круто. А після другої плойки повернутися на той ще час до PlayStation чотири Pro, це було настільки кайфово, що я не можу передати словами. Ти просто починаєш цінити те, що маєш, і ти бачиш цей скачок технологій, який проходив роками. І а вже ж не забуваємо про мобільний геймінг. На даний момент це моя основна платформа для гри. Граю в Honkai Star Rail, це від розробників Genshin Impact. Хтось скаже, що це донатна помийка, я скажу так, але на даний момент я граю повністю без вливання бабла. І весь контент проходиться на ура. В свій час я грав і в Genshin Impact, але перестав із-за того, що я заходив в неї кожен день, щоб банально зробити дейліків, і забирало це приблизно сорок хвилин часу. Через деякий період мені це надоїло, і я забив на неї, тому що заходив в неї як на роботу.
Але вже через деякий час я захотів до неї повернутися, але там насипали настільки багато контенту, що мені банально влом це все проходити. А якщо би я самотужки не відбив бажання грати ще в той час, можливо, я би до сих пір кайфував від неї. Тому що як для мобільного пристрою, що Genshin, що Star Rail – це супер офігезні ігри. Таким чином, ігрова імпотенція може статися у кожного і не раз. Проте це не критична проблема і не кінець світу. Я надію, що наведені мною поради можуть допомогти вам з нею впоратися, адже ігри – це чудовий спосіб скоротати час у прекрасних вигаданих світах. І відмовлятися від такого задоволення дуже не хочеться. Однак, якщо ви вирішили, що нарешті для вас ігри повністю вичерпали себе, то все гаразд. Ви знайдете нове захоплення, яке також приноситиме багато задоволення та масу позитивних емоцій. І остання порада особисто від мене. Грайте в те, що подобається, ну або взагалі не грайте. Не забувайте, це ваше життя, головне кайфувати.